5G – це п'яте покоління мобільного інтернету, яке змінює наш світ. Його швидкість може бути до 100 разів вищою за 4G, що звучить як наукова фантастика, але це вже реальність. Ви могли б завантажити фільм у HD якості за кілька секунд, а відеозв'язок став би ідеальним навіть у переповненому місці. Основна магія 5G полягає у використанні міліметрових хвиль. Вони надзвичайно швидкі, але мають обмежену дальність і легко блокуються стінами або деревами. Тому потрібна велика кількість маленьких антен, які створюють щільну мережу. А тепер уявіть можливості. Віртуальна реальність стане доступною навіть у парку, автопілотовані машини отримуватимуть миттєві оновлення про трафік, а лікарі зможуть проводити операції дистанційно, перебуваючи в іншій країні. Хіба це не вражає? Однак є й виклики. Інфраструктура для 5G дорога, тому покриття може з'явитися не всюди одразу. Також є дискусії щодо впливу радіохвиль на здоров'я, хоча наукових доказів небезпеки поки що немає. 5G – це не просто про швидкість. Це технологія, яка відкриває двері до майбутнього. Тож, як гадаєте, чи готові ви до цього стрибка?